Правда, воно вже упаковане, але я вам покажу, що це є. Це є тут всередині є отакий тросик на передній лівій дверки. Позиція цікава тим, що... Чим цікава? Нічим не цікава, вона тріскає. Отут, ось тут в цьому місці він перетирається і тріскає. Ця сторона вона йде на руч, ручку внутрішню, ну а ця сторона, відповідно, йде на замок. Е, тросики продаються окремо, можуть бути з замком, там ціна буде чуть дорожча. Якщо без замка, він буде. Е, якщо трос без замка, відповідно, він буде дешевше. На передні двері, ліві, праві, зсувні, задні двері, е, нижні троси на задні двері, верхні троси. Одним словом, всі троси, які є на автомобілі, дверні троси, можна купити окремо. Не обов'язково там купляти разом з замком чи разом з якоюсь ручкою. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. На дверні замки, ручки, троси є в наявності. Так що контакти в шапці, телефонуйте.